Всім привіт! Ви на каналі Alona Fleur. Сьогодні поїхала з чоловіком, забрала посилочку. І також вирішила зробити вам відео про новинки, які мені вдалося знайти. Ось ці кущики я знайшла до аварії. Так що тепер можемо їх роздивитися, до цього в мене не було часу. А ось ця посилочка – це наслідки того, після аварії я зараз на лікарняному вдома, і що, що можна робити? Лазити по інтернету. І ось я собі заказала два нових цимбідіуми, я вам казала вже. Ну, а поки що давайте подивимося, що цікаво мені вдалося знайти до моєї аварії. В, в, в січні місяці, я вже казала, робила огляд. В січні місяці в, в квіткових магазинах у нас, ну, так би сказати, бал орхідей, дуже великий завоз завжди. І е, сказати, що в цьому році дуже такий урожайний е, січень-лютий був, ні. Але все ж таки декілька красунь, як на мене, на мій смак, мені вдалося знайти. Почнемо із самої першої, ну як самої першої, із самої маленької. Ось такий пілорик. У мене, в принципі, щось схоже є. Це формоза, по-моєму. Я його знайшла в простому продуктовому за дев'ять чи за вісім євро, ну, до десяти євро. Такий пишненький, гарненький. В дванадцятому горщику велика вже розеточка. Ну, гарнюні. Воно, ця формоза невибаглива, квітне дуже гарно, так що хай буде, або може комусь треба, то можу виміняти на щось. Ось така перша красунька. Послідуюча пані ось така. Трошки зараз на сонечку, вона трошки прив'яла, бо я її привезла сухенькою. Це е, ну, майже за день, за два до моєї аварії я її привезла, тому так і не встигла полити. Ось така красуня чимось нагадує тайсукоану, та що, та, що не квітне як треба, але якщо придивитися, у неї на нижніх сепаліях ось такі защіпчики. Ось так от. Такі вони фігуральні. Всі такі, я щас її поставила поливати, то вона потім відійде, але поки що ось така на два квітоносики. Тут так само, ось тільки розкривається, і ми бачимо там защіпчики. Дуже гарна контрастна губа.
І отакий дуже насичений розовенький колір. Дуже цікаво. Частенько таке, така мутація нижніх пелюсточок є у дикого кота. І ось тут така красуня. Ще одну красуню, яку я взяла, дуже вона мені сподобалась. Чимось схожа на зимову вишню. Знаєте, є такий сорт. У мене вона була з точки зросту, дала діточку. Діточка пішла жити і добре себе почуває, і квітне у Олі. А от, а потім вона мені дала другу квіточ, другу діточку, і все ж таки і мама, і діточка, ну, не витягнула вона його. Хоча і гарненька сама по собі орхідейка була, і корні були гарненькі, але в один раз розсипались і мама, і діточка. Ну, нічого. Ну, а зараз взяла ось таку красуньку. Дуже мені сподобався цей колір, ці такі акварельні кінчики. Ну, дуже-дуже гарна. І, але тут, ось зараз покажу, вона була підморожена. І тут навіть є назва Кораль Ореам. Ореам не знаю, що кораль це типа як е, кораль між розовим і помаранчевий такий колір. Ну, вона більш розова, все одно розова. Може, як буде більш насичена або як відквітати, в неї більше буде помаранчево. Ну, як по мені, вона більш розова. Ось така красунька. Дуже гарна. Слідуюча ось така красуня. Якщо хто вже давно зі мною на каналі, скажуть, о, її на бігліпи потягнуло. Ні, все ж таки бігліпи не моє, ну, тільки тоді, як вони мутовані, або пелорики, або метелики. А ось цього красення, я знаю, що дуже хотіла Люда, моя орхоподруга, і от, по-моєму, її креветкою називають, не знаю. Ем, вона була, ну, і в підлітках, і всьому, а це мені пощасливило взяти. І Люда аж пищала <laughs> від радості, що їй е, така краса. Каже, це моє, це моє, я її давно шукаю. Ну от, пощасливилось взяти. Так що вона по весні з іншими своїми орхами, які ждуть свої відправки до моєї е, Людмили, поїде вона вже додому, як буде тепло. Гарненька, нічого не хочу сказати, але все одно, якби бігліпи не моє. Нічого не хочу на них погане, ну якось не, не зачіпають, зовсім не зачіпають. Якщо метелики, пелорики, то більш цікавіше, а ось так, ну, ні.
Так що зато буде комусь дуже-дуже приємно мати ось таку красу в себе вдома. І під кінець покажу, ну, скажімо так, родзинки цього пошуку. Е, пам'ятаєте, в Клермон-Феррані е, була там в, в композиції по осені я вам показувала, що був метелик Урал. І я вам сказала, тут він і пропаде, тому що, ну, мало хто купить. В композиції він був сто двадцять євро. О, і, в общем, їздила я їздила і просила їх до цього, і все. І от дві неділі назад я була в Клермоні, і його оцінили. Оцінили наполовину, і тому я таки, мене одна орхоподруга дуже хотіла його. Ну, я його взяла, тому що думаю, ну ладно, навіть якщо вона не, не возьме, ну, жалко залишати. Ну, вона таки його бере, ось це він. Він уже відквітав, і там було дві білі орхідейки, друга біла також трошки почала відквітати, тому їх і оцінили. Але вона дуже в гарному стані, дуже гарні в неї коріння, все в неї, в неї дуже гарне, добре вона в горщику була і не дуже їх заливали, тому вона три місяці стояла, ждала, майже три місяці, а то може й три місяці, коли її оцінять. Ось так от. Так що ось ця мадам поїде до Германії також з тією креветочкою. А послідуюча також я знайшла в іншому ботанік ось таку красуньку, також Урал, метелик. Ем, так як в мене декілька вже білих метеликів є, хочу показати. Виставляла на Фейсбуці, ну, якби нічого цікавого мені за неї не предложили. Тут навіть є назва Урал. Ось такі корінці. Полила її недавно. Така розеточка. Хочу її виміняти на щось цікаве. Щось цікаве, ну, предлагайте, якщо у вас щось таке є. Наприклад, подобається мені жовтий пелорик, подобається мені шанелька, <laughs> подобається мені і Клеопатра, і, ну, не знаю, якби вам, якщо когось зацікавить таке ну, помінятися, то предлагайте, я це так, я відкрита до любих інших красунь. Щось таке також, що не дуже так часто можна знайти. Якщо дуже гарна діточка, можу помінятись на діточку. Наприклад, в мене немає лігато, ну, якби я за ним не страдаю, але якщо при можливості можна буде десь з кимось на щось помінятись, чому би ні? О, оце отакі е, кінець такого відео. Якщо комусь цікаво, як, якщо комусь багато пишуть, що дівчата, що білий метелик, тим, тим паче він такий крупноквітковий. Мій зараз домашній, я його показувала в січні, тільки розкривається, він гарний каскадик. У Олі також я їй до цього купувала. Також тепер у Люди буде. Ну, якось мені пощасливилось за три дні от спіймати два ось таких красення. Так що, якщо когось зацікавить такий обмін, пишіть, спишемося і будемо дивитись. А ні, ну нічого страшного, буде в мене, продублюється, може комусь. Поки що будете мені писати, продавати, ну поки що хотіла б я його виміняти, а там видно буде. Якщо дійсно зовсім нічого цікавого не буде, то подивимося. Так що, а, якщо купувати, то оцей був за тридцять дев'ять євро. тридцять дев'ять, по-моєму. Ну, щось таке. Теж він, він в подарковому такому обмундируванні був, то він був теж щось сорок євро, щось таке. Так що ось така краса. Получилося, я спочатку оцей знайшла, ну, забрала, а тоді через декілька днів я ось цей е, знайшла. Оце отак. Ну, в общем, дивіться. Ну, а, а оцю красу ми вже подивимося по слідучому відео. Щось тут, які ж тут красені приїхали. Всім бажаю гарного дня. Хотілося щось такого веселенького, гарненького <laughs> зробити. Трошки підняти настрій і сама собі, і може і вам. Всім гарного дня, слава Україні! Всім пока-пока!